У надводному положенні субмарини ставали беззахисною і легкою мішенню. Тому постало питання, як можна запустити дизельний двигун для зарядки акумуляторів і для руху підводного човна без повного спливання. Для цього почали використовувати шноркель, він же ер де пе, пристрій для роботи двигуна під водою, розробкою якого займалися ще під час Першої світової війни. Шноркель – це висувна труба з повітрозабірником і клапаном, який запобігає потраплянню забортної води в трубу. Субмарина спливає на перископну глибину до п'ятнадцяти метрів, і повітрозабірник шноркелю піднімається над рівнем води. Питання з подачею повітря для дизельного двигуна та вентиляції вирішено. Крім цього, шноркель має другу трубу з глушником для випуску вихлопних газів. Вихлопні гази також можуть випускатися і в підводному положенні через спеціальні розсіювачі, які розбивають великі бульбашки на сотні дрібних для